Слава Україні! Сьогодні поговоримо з вами про гідру і про те, як набити більше мільярда шкоди на першій гідрі. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Залишилося близько сотні до тисячі і можна буде зробити партнерську програму, і це було би дуже суперово. Тож, давайте це зробимо. І нагадую, допо-, також допомагаю, надаю послуги по рейду. В описі буде мій телеграм, кому це потрібно, пишіть, завжди допоможу. Пачка сьогодні у нас через Трунду, через Еміка, Нію, Подрика, Лідію і Юмеко. Суть пачки: завжди перезаряджаємо Трунду, і Трунда має гаратити. Більше вона б'є з А два, відповідно бажано і бажано бити А два в голови, які є вже зрубані. Це також збільшує нам шкоду. Е, бажано бити в, також в слабшу стихію. Ну і, звичайно, це все діло має бути руками. Б'ємо тільки руками. Тобто авто тут не пройде. Бій буде довгий, затяжний, ну, але що зробиш? В принципі, шкода та того варта. Е, починалося все, все зі шкоди в, е, шістсот мільйонів приблизно. Е, поступово виростало, щось змінював, і вже зараз це є більше мільярда. Чи можна ще збільшити? Так, звичайно. Збільшити можна за рахунок того, що, е, я би зняв одного з саппортів. Е, це би був або Емік, або Подрик. Е, треба дивитися по ситуації. Можна поставити або другого Д Д, або ще одну перезарядку. Ну, оскільки в мене перезарядки ще одної нема, то, скоріш за все, що це би був другий Д Д. Можливо, у вас є, тому, можливо, вам ця інформація якось допоможе. Е, стояти вони мають весь бій, тобто від і до. Відповідно, нам треба просто збільшувати шкоду. Вони стоять, стоять. Е, за рахунок Еміка можуть стояти, за рахунок також Подрика можуть стояти, бо Подрик також досить непогано сейвить і досить непогано працює ще його і заповнення шкали ходу, і регенерація, яку він накладає. Можна взагалі просто їх двох зняти, поставити умовно там жирного героя, який ще й буде нам воскрешати, який просто має не здохнути і в разі чогось, в разі якогось колапсу воскресити ваших шкварків, які вже до того часу відкинулися. Наприклад, може бути Ліліту, наприклад, може бути Пітіон, може бути ще хтось з жирних героїв, просто реально сам жир, які будуть стояти і терпіти, тримати вашу пачку в тонусі. Е, тож, будемо переходити в кінець бою, бо бій буде затяжний, немає сенсу тут щось показувати, воно буде все і так проходити дуже довго і до самого кінця.
Так, тисяча чотириста п'ятдесятий хід. Як бачимо, кінець бою вже близько-близько. До речі, нюанс, можливо, хтось не знає. тисяча п'ятсот ходів це саме йде на наші ходи. Не на ходи боса, а на наші. Бос ходить в даній ситуації набагато менше, ми ходимо набагато більше, ну, у нас набагато більша пачка і набагато більше героїв. Е, скоріш за все, я буду забирати двох саппортів, Еміка і Подрика, і буду таким чином намагатися збільшити ще шкоду. Це не є їхній максимум, насправді ця пачка може набивати близько трьох-чотирьох мільярдів. Якщо поставити ще, <laughs> ще одну трунду і одного саппорта, такого як Ліліту, е, замість цих двох, то я думаю, шкода ще виросте. Якщо замінити, умовно, поставити можна ще одну дріаду Нію з перезарядкою. Но, на жаль, я не маю більше. У мене от за весь час прийшла тільки вона одна. Е, Юмеко також одна, відповідно, ну, нема, нема <laughs> варіантів. Тому, та й трунди другої, в принципі, нема. Тому треба задуматися, що тут поставити для того, щоб ще щось збільшити. Але загалом стопроцентно це можна зробити. Нема тут такого, що щось неможливо. Е, все треба пробувати, все треба тестувати. Відповідно, я знаю, що набивають набагато більше. Все в курсі, все в курсі. Можете написати про це, <laughs> але, але я знаю. Ну, в мене виходить поки що так. Е, брав суто героїв ті, які вже були одіті, нікого спеціально під це не одягав. Тобто Юмеко взагалі аренна, Трунда аренна, е, Лідія я взагалі не пам'ятаю, що була одіта, теж, мабуть, коли ще під арену одягав. Нія, це от єдине, кого я одів, це Дріаду Нію. Подрика одягав взагалі під щось, під якісь підземелля. Е, до речі, як вам Подрик, скоро, мабуть, зроблю на нього огляд. Дуже хороший герой, як на мене. Емік також був щось одітий, також, по ідеї, під арену. Відповідно, ну, нікого особливо нічого не змінював. Як бачимо, мільярд двісті сімдесят п'ять мільйонів, ну, приблизно так десь воно і вже буде закінчуватися. один і три вроді не дотягнув, бо Трунда би не встигла походити. Ще якби походила раз, то би точно було більше. <laughs> Ну, маємо, що маємо, як казав один з класиків. Так, як бачимо, один двадцять сім мільярда, ну, в принципі, в принципі, в принципі, непогано. Чи можна? Можна.
Пишіть, що, що ви про таке думаєте. Тож, йдемо до того, як герої одіті, в таланти і все решта. Знову ж таки, Імеко — це є максимум швидкості, максимум точності, вона в мене аренна, нічого тут не видумував, ну, все, все як було. По талантах також показую, зупинятися немає на чому, ну, вже як є. Нічого спеціально не змінював і, ну, та й немає сенсу. Просто немає сенсу. Герої у діті були, в принципі, непогано, справляються зі своєю задачею, ну і не хватає шкоди, треба щось трошки змінювати, працювати саму пачку. Можу це зробити, скоріш за все це і зроблю, просто вже в наступній буде ротації. <laughs> Бо вже ключів нема, а і варіантів більше немає, як це ще раз зробити. Роблю це своїми силами, немає поки що партнерської програми. До речі, нагадую про підписку, це також би допомогло і, можливо, було би більше оглядів таких. Е, тому, тому так. Е, так, Емік у нас одітий також був під арену, в кам'яну шкіру. Ну, в принципі, непогано. І Дріада Нія. Єдина, кого я одягав, це сет, який накладає замовляння, сет прокляття. Для того, щоб було збільшилася шкода. До речі, цей сет також допомагає. Якщо ви робите пачку, не забувайте про нього. А я вам дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.